Святий Боже всемогутній, чуй нас цей благальний час, ми тебе від серця просим, прости і помилуй нас.
Слава Богу, дорогі брати та сестри в Господі та усі слухачі християнської радіопередачі «Жива Надія». Благословенний Бог та Отець Господа нашого Ісуса Христа знову подарував нам цю можливість зустрітися з вами на радіохвилях, щоб поділитися Словом Божим та чудовими християнськими піснями, щоб подякувати Йому за всі милості і помолитися за ваші потреби. Тож відкладіть усі ваші турботи, сядьте поближче радіоприймача та вислухайте нашу програму.
Мир вам, дорогі радіослухачі! Ось ми знову з вами. І бажання мого серця благословляти вас Словом Божим, благословляти вас доброю новиною, тим благовістям, яке єдине має силу зміцнювати наше тіло, душу і дух. Читаючи Слово Боже, чим частіше ми його читаємо, тим більше ми отримуємо такого душевного внутрішнього задоволення. І мені жаль, що багато людей мають Біблію, а її не читають. І я знаю чому. Тому що ворог людських душ все робить, щоб нас відволікти, посіяти нам, що ми дуже зайняті. Я не раз звертався до людей, з якими чи їхав в дорозі, чи свідчив постороннім людям. І в мене було питання, чи ви, як християни, читаєте Біблію? О, ні, нема часу, зайняті, треба працювати. І таких заяв я чув десятки, десятки, і стає сумно. Чому стає сумно? Тому що, маючи вдома Біблію на столі і її не відкрити і не читати, це те саме, що мати хліб на столі і його не їсти. Мати воду чисту, прозору і її не пити. Скажіть, будемо ми довго жити? Чи довго ми протягнемо? Тому лукавий все робить, щоби нам в думку кинути не зараз, а пізніше. А, ти так не розумієш. А, досить того, що ти був в церкві. А, досить того, що ти знаєш Отче наш. Шановні мої, Моя велика просьба до вас – не піддайтесь на цю провокацію і цю лукаву пропаганду. Відкрийте цю найкращу книгу в світі, якою захоплювалися поети Леся Українка, Іван Франко, Тарас Григорович Шевченко, Григорій Савич Сковорода ціле життя ходив з Біблією і наставляв людей, і багато вчених людей почерпнули велику мудрість із Біблії, і до високого морального рівня без Біблії не піднесеться ні людина, ні нація. Тому я закликаю всіх, хто має Біблію, обов'язково докладіть зусилля, відкрийте Євангелію і почніть помаленьку читати. Не все зразу вдасться, прийдуть всякі думки буде стріляти у ваше серце, ваш розум, щоби ви відкинули. Не відступайте. Пам'ятайте, все добре і цінне дається з трудом. Глину ви можете раз-два вкопати, но попробуйте знайти золото. Ви можете битого шкла знайти дуже багато, але чи ви знайдете брильянти? Чи ви знайдете те, що є цінні каміння, вони на дорозі не валяються. Тому Біблія є найціннішим брильянтом, тим алмазом, який випромінює всю славу небес. І ось текст один, який я хочу з вами поділитись. Читаємо Євангеліє від Луки, п'ятий розділ, заява Ісуса. Чому Він прийшов на ту землю? Один із чудових фрагментів, де Ісус відкриває своє серце і заявляє нам усім, ось чому я прийшов, ось чому я з'явився на цей світ. Євангеліє Луки, п'ятий розділ, двадцять сьомий і нижчі вірші читаю. Після цього Ісус вийшов і побачив митника, що на ймення Левій, що сидів на митниці, і промовив йому: «Іди за мною». І, покинувши все, той встав і пішов вслід за Ісусом. І справив Левій, тобто цей митник, у своїм домі велику гостину для Христа. І був натовп великий митників і інших, що сиділи з ним при столі. Фарисеї та книжники їхні нарікали на Ісуса і казали учням: «Чому з митниками та з грішниками ви їсте та п'єте?» А Ісус відповів і промовив до них: «Лікаря не потребують здорові, а хворі. Я не прийшов, щоби праведників кликати до покаяння, а грішних». Чудове слово, яке, на жаль, ми рідко чуємо у наших храмах і церквах, а варто було би над ним зупинитись. Тому що у цьому слові, яке сказав Ісус, криється велика істина, ціль Його народження, ціль Його приходу, ціль Його науки. Чому Він? Він не прийшов, щоб якусь нову релігію заснувати, якийсь новий рух релігійний. Ні. Він сказав: я прийшов, щоби кликати грішників до покаяння. Ви чуєте, дорогі радіослухачі?
Він заявив про себе, і нам не треба мудрствувати, щось вигадувати, щось добавляти, якісь інші свої тезиси. Давайте прислухаємось до Ісусових слов. Він прийшов кликати, запрошувати не праведників, а грішних. І це іноді ставить нас на такому роздоріжжю, а, а зачекайте, а Ісус хіба не прийшов для праведних? Ні. Він ясно сказав, що залишає дев'яносто дев'ять овець, притча, а йде шукає за тою одною, яка де й заблукалась. Тобто праведникам допомоги не потрібно, а одній заблудшій овечці потрібна допомога, щоб її десь там в кущах не розшарпав хижий звір. А людська душа набагато дорожча, ніж, скажем, ті овечки, що відбилися від стада. Ісус прийшов кликати. І ви знаєте, читаючи Біблію десятки років, я переконався від перших сторінок Біблії до останньої, через всю Біблію я зауважив такою золотою ниткою іде тема «Бог кличе». Бог взиває до людини, Бог запрошує, Він не мовчить, а Він кличе. Перше, коли Бог став кликати, Він кликав Адама, який сховався після согрішіння між деревами своєю любимою дружиною Евою. Господь знав, щоб не сховались, але батьківське серце дає шанс і можливість нашим прабатькам було покаятись. І Господь у раю каже: «Адам, де ти?» Адам заглядає з дерев, зі страхом каже: «Я голос твій почув і злякався». А чому ти злякався? Чи ти часом не їв із того дерева? Тобто Бог кликав Адама, який согрішив. Він не карав Адама зразу, він до нього говорив, як до свого сина. Адам, що ти наробив? І як би було добре, якби Адам визнав, а не звалював на свою любиму дружину Єву, якби Єва не звалювала на змія. Отака наша з вами людська природа, ми так іноді соромимось визнати свою провину, нам краще звалити жінка на чоловіка, чоловік на жінку, на дітей, на державу, на владу, на всіх і вся. Не робім цього. Це неправильний підхід і не біблійний, а Бог кличе. Він кликав Каїна, який задумав бити брата, і вбив свого рідного брата Авеля. Бог його попереджував, щоб він цього не робив, він не послухав. Адам Бога не послухав, Каїн не послухав. Тому до сьогодні ця тема є архіважливою. Бог кличе, а ми не слухаємо, а ми не відкликаємось. І в цьому є суть або корінь всіх наших проблем і бід.
Бог кликав Авраама. Здавалось би, що все людство отупіло, очерствіло через гріх. Бог, Творець, кличе, а людина впирається, а людина відмовляється, людина оправдовується. Але на горизонті показалась інша риса характеру людини. Бог кличе Авраама. Авраам, а він каже, ось я. Вийди з дому батька твого. І Авраам послухався. І Авраам пішов, не знаючи, куди, говорить Біблія. І таким чином Авраам послухався Бога і став батьком для всіх віруючих людей. Чому? Що він доброго зробив? Якесь чудо вчинив, якісь соціальні програми втілив? Ні, він послухався. Для чого звучить сьогодні ця радіопередача проповіді Євангелія? Щоб ми послухались Бога, який нас кличе до себе, який хоче нас благословити, но не зможе, бо ми до нього не йдемо. А він насильно нас благословляти, уздоровляти не буде нас, бо ми цього не хочемо. Господь кликав Ноя, Ной повірив і спас свою душу. Господь кликав маленького Самуїла, який в храмі був при старенькому священнику Ілію, який став релігійним формальним служителем. Свою службу відбув, його люди не обходили, сини його робили, що хотіли, і Бог бачив запустіння у святині, у храмі цьому, якого тоді управляв старенький священник Ілій. І Господь зрощує іншого служителя, Самуїла, який народився через молитву своєї матері Анни, яка його посвятила. І Бог кличе: Самуїл, Самуїл. А він ще не знав голосу Божого, біжить до старенького. Ти мене кликав, батьку? Ні, я тебе не кликав. Господь покликав Самуїла. Бог хотів говорити до народу, який уже відступав від віри в живого Бога. І Самуїл став голосом Божим у цілій країні Ізраїль. Бог кликав учнів. Ісус прийшов кликати, покликав Петра, покликав Івана, Якова, дванадцять учнів. Він сказав їм: ідіть за мною. Вони кинули сіті, кинули митну службу, кинули свої заняття і стали його учнями. Він кличе. Господь покликав Павла, який був на той час релігійним фанатиком, переслідував нову віру християнську, за батьківську віру стояв твердо, вбивав, засуджував і похваляв вбивства. Він думав, він робить добре, а виявляється, він робив дуже зле. Ісус його зустрів по дорозі в Дамаск, цього ревнивого служителя, який зі страху впав з коня і тремтливим голосом сказав: «Хто ти, пане?»
А Ісус йому каже: я Ісус, якого ти переслідуєш. Що ж мені робити? Встань, і там тобі потім скажуть, що ти маєш робити. Ісус покликав, цей поклик зробив Савла, потужного проповідника, який пройшов тисячі кілометрів, заснував багато церков, через нього покаялися сотні, сотні тисяч людей через його проповідь, тому що він був покликаний. Ось Ісус, цей текст, який ми читали, що Він кличе. Він сьогодні кличе тебе, дорогий друже, що чуєш цю передачу. Він кличе тебе до себе. Він кличе неправедників, несвятих людей, непобожних. Він кличе поломаних, побитих, нещасних, грязних, відкинутих. Він кличе, так Він записав нам в своєму слові, а це і є суть благої вістки, що Він кличе до себе. Що ж Господь кличе до чого нас з вами? Номер один, Він кличе нас до покаяння, усвідомлення своєї гріховної природи, усвідомлення своєї неправоти. Покаяння – це зміна руху, зміна курсу, зміна мислення. Хай Бог допоможе нам пережити це покаяння. Він кличе до себе. Іди за мною, ви чуєте? Персонально Він кличе за собою. Для чого Він нас кличе? Він нас кличе до праці, щоб ми іншим сказали, що Господь є добрий, милосердний, прощаючий, спасаючий, зціляючий і дає зміст нашому короткому земному житті на цій землі. Він кличе нас в кінці кінців додому. У домі батька осель багато, і я піду і приготовлю вам, і коли приготовлю, прийду знову за вами. Ви чуєте замкнутий цикл від раю до останнього сторінки Біблії. Бог кличе людину до себе, кличе назад її у царство своє, кличе до вічного життя, кличе додому, до батька, звідки наші прабатьки, на жаль, були, втратили цей рай. А Ісус прийшов нам це повернути. Я в це вірю, і Він це заявив. Я прийшов кликати не праведників, а грішників до покаяння. Хай Бог нас благословить, і коли ви послухаєтесь, і коли ви приймете цей заклик, і зробите рішення йти за Ісусом, ви ніколи, ніколи не пожалієте. І ще один важливий момент. Старайтесь не йти за людьми. Всіх слухайте, а свій розум майте. І найщасливіша та людина, яка йде за Ісусом, всіх слухає, зважує, вибирає і знаходить ту стежину правди, яка веде додому в небеса, бо Він кличе. Хай Бог благословить усіх вас, а ми помолимось, щоби ми чули той голос батьківський, який закликає нас додому, до себе, до радості і миру, і життя в любові.
Отче Небесний, сердечно Тобі дякуємо, що Ти в великій любові послав нам свого Сина, не судити нас грішних, не карати нас нещасних, а спасти нашу душу. Ти прийшов кликати нас до себе. Ти прийшов кликати нас до життя здорового, щасливого, благословенного. Ти прийшов кликати нас на дорогу правди, бо ми йдемо іноді манівцями, бредем своїми дорогами і думаємо, що йдемо правильно, а кінцівка може бути печальною. Благослови всіх радіослухачів цього світлого радіо. Благослови нас чутливим серцем почути Твій голос. Збережи нас від затвердіння, збережи нас від невір'я, збережи нас від жорстокості і сумнівів. Хай в нашу душу війде Твій мир, хай війде Твій спокій і Твоя цілюща благодать. Зціли наших дорогих радіослухачів. Хто хворий, уздоров во ім'я Ісуса. Хто сьогодні сумний, потіш, Господь, у Тебе є дух потіхи, радості і миру. Благослови прощенням тих, хто Тебе сьогодні просить, Отче, прости в ім'я Ісуса, і я вірю, Ти тут же прощаєш, бо ціна оплачена, жертва звершена і кров'ю дорогоцінною викуплені наші душі. Дякуєм, Отче Небесний, благослови всіх наших слухачів, хай буде мир і радість, і спокій у нашій країні. Благослови миром нашу країну і зціленням, і хай прийде Твоя благодать на наш український народ. Нам дай серце чутливе, чути Твій пастирський ніжний голос, бо хто піде за Тобою, ніколи не буде засоромлений. Слава Тобі, тому Богу, який кличе. Слава Тобі тому, хто спасає. Слава Тобі тому, хто прощає і зціляє, тому, хто любить нас безмірною любов'ю. Слава Отцю і Сину, і Духу Святому. Амінь.
Сам Христос закликає всіх розділити Його любов. Він за нас проливав свою кров, ради нас взяв на себе гріх, щоби кожен не вмер, а жив, щоби кожен надію мав. Він невинний пройшов через смерть і спасіння нам дарував.
Чуєш голос удалині, він сьогодні ще кличе нас, він говорить тобі і мені, повернись в цей останній час, бо вже скоро цей світ мине, і настане нове життя. Я дарую це все тобі, повернися, моє дитя. Неосяжна Божа любов, о Ісус, спасибі тобі.
Дорогий друже, наша програма вже закінчується, але чи ти прийняв Ісуса Христа як свого Спасителя? Якщо ти ще не запросив Його в своє серце, не відкладай, зроби це сьогодні, бо від цього рішення буде залежати твоя вічність. Тільки через Ісуса Христа ти можеш отримати дар вічного спасіння. В простій сердечній молитві попроси пробачення за свої гріхи і запроси Господа Ісуса Христа в своє серце. Ти ніколи не пожалієш, що зробив це рішення. А на цьому ми прощаємося з вами до наступної зустрічі в ефірі. І нехай вас Бог усіх рясно поблагословить.
Неосяжна Божа любов, о Ісус, спасибі тобі.